Про бомбосховища говорили і на першій масштабній зустрічі з журналістами нового керівника столичної держадміністрації. Про все детальніше розповість Марина Борисполець.
Журналісти сходяться на першу велику прес-конференцію нового очільника Київської міськдержадміністрації Володимира Бондаренка. В залі велелюдно, миша не проскочить. У медійників багато питань, однак помічники голови КМДА одразу попереджають. Журналісти можуть поставити лише по одному запитанню. Після вступного слова Бондаренко готовий відповідати. Всіх цікавить, що буде з біженцями, які приїхали з Криму до Києва, де їх розселятимуть, куди телефонувати, скільки коштів на це вже виділено.
На Комарова їх приймуть, там буде все, їх розселять, дадуть їм всі необхідні засоби допомоги. Не треба тут педалювати на те, що ви позвонили, вам хтось сказав. Ви біженець чи ні? У нас є місць достатньо, приблизно 10 тисяч. Номер кол-центру, номер Комарова відомий. Відомий. Хай дзвонять і все буде в порядку.
А ось щодо благоустрою міста Бондаренко каже, поки що неприпустимо витрачати гроші на ремонт середмістя Києва. Тому попросив бізнесменів долучитися до благоустрою столиці. Хтось уже пообіцяв подарувати люки, хтось відремонтувати місцину біля стадіону.
І я звернувся частково до окремих бізнесменів, чисто в таких контактах десь ми пересікалися. І я скажу, з ким це було і хто дав яку згоду, але хочу через засоби масової інформації, через вас, шановні друзі, попросити звернутися в цілому до суспільства і до тих бізнесменів, які хотіли би взяти участь в відтворенні центральної частини міста Києва. У нас на території Києва є понад 1000 об'єктів Ріната Ахметова. Тому через газету, яка його прославляє як інвестора, повідомте йому, що в Києві є проблеми. Це ви зробите, так? От.
У зв'язку з неспокійною ситуацією в країні очільник Києва вирішив звернути увагу на розташовані в місті бомбосховища. Щоправда, достатньо їх тільки в центрі столиці, бо вже багато років цим питанням ніхто не опікувався. Тепер треба шукати гроші.
Ми сьогодні вивчаємо, куди і скільки виділити, куди щось зробити. Тому ну, це не ви там виділили на картоплю чи на молоко і на цьому закінчили. Це серйозні фінансування, які треба ще знайти. Нема нічого, як ви ж вважаєте. Нема нічого, як ви вважаєте, але є. Сказати сьогодні, кому куди бігти, буде дуже важко.
Насамкінець міський голова озвучив не дуже добру новину для всіх мешканців Троєщини. Вперше за довгі роки мешканцям житлового масиву сказали правду. Будівництво обіцяного метро не просто відкладається, а його, найімовірніше, взагалі не буде. Заспокоюють, замість цього курсуватимуть трамваї. Марина Борисполець.